Понад 50% THE FIVE Hotel у висоту вже збудовано. А ми працюємо далі, щоб відкрити тут мальовничу панораму Ужгорода з висоти 16 поверхів. Які наші успіхи? Розповідаю далі у нашому відеозвіті з будмайданчика. Залили перекриття 8-го поверху. Пов'язали арматуру та залили стіни, колони та пілони 9-го поверху. Змурували стіни 7-го поверху. Залили перекриття 9-го поверху. Залили сходи до 9-го поверху. Найвищий готель Ужгорода має бути високим у всьому, як у сервісі, так і у поверховості. Саме тому продовжуємо свою роботу. THE FIVE Hotel – це не просто висота в метрах, це висота стандартів, мрій і якості. Залишайте заявку, щоб подивитись варіанти планувань номерів.